Над святістю людей можна і треба нам ще працювати. Ніде й ніколи та праця не є така успішна, як при малих дітях. Коли душу маленької дитини бере Христос в руки, заки ще тієї душі діткнувся гріх, праця над святістю сповнена неначе в одній хвилі. Те, над чим ми, блудні сини, що повернулися до батьківського дому, мусимо довго працювати, те, що нам навіть і не вдається осягнути, те в душі дитини осягає Христос в одній хвилі. Одно причастя підносить невинну людську душу і може поставити її в ряди великих святих.